Кожна сфера діяльності має своїх професіоналів, адже професійний рівень є визначальним фактором діяльності любої галузі. Саме для цього, для визначення професійного рівня у липні 2000 року на базі Радехівського держлісгоспу вперше проводились обласні змагання звалювальників лісу. Місце проведення – квартал номер 2 Бабачівського лісництва. У змаганнях прийняло участь 20 команд. Радехівський держлісгосп представило 3 команди. Змагання проходили у 4 етапи: звалювання дерев, відкрижування гілок, підготовка пили, розкрижування стовбура. Згідно жеребкування, наші команди виступали під першим, третім і 12-м номером. Оцінювало змагання представниче журі у складі: головний суддя, головний інженер Державного лісогосподарського об'єднання «Львівліс» Гром'як Юрій Орестович, суддя, заступник начальника виробничого відділу ДЛГО «Львівліс» Шаворинський Володимир Михайлович, головний механік ДЛГО «Львівліс» Коновалець Ігор Любомирович, провідний інженер по переробці ДЛГО «Львівліс» Ключник Іван Михайлович, головний інженер Радехівського держлісгоспу Хом'як Петро Петрович. У першому етапі звалювання дерев максимальна кількість балів 400. Це найнебезпечніший і найскладніший етап змагань. Першими у цьому етапі була команда номер 1. Звалювальник вибирає місце падіння дерева, і від того, чи він зуміє звалити дерево на забитий помічником кілок, залежить кількість нарахованих суддею балів. Кожен сантиметр відхилення від місця вибраного падіння нараховуються штрафні бали. Опилюються лапи і робиться підпил. Головний різ і дерево падає. Вимірюється правильність підпилу дерева і правильність головного різу. Другий етап змагань – відокремлення гілок. Відібрано вершини дерев, на яких для всіх учасників набрано одинакова кількість сучків, як по діаметрах, так і по кількості, яку потрібно було обрізати, за найкоротший відрізок часу. Важливим є правильність обрізання сучків. За залишення сучка вище 5 мм нараховувалися штрафні бали.
36 секунд.
На змаганнях було запрошено ряд іноземних фірм, які демонстрували свою продукцію. Представники шведської фірми Янсеред демонструють свою продукцію, а саме мотокущеліз. Заслужений лісовод України, лісничий Нивицького лісництва Залужний Павло Іванович випробовує шведський мотокущеліз і чи підходить він для наших умов, який використовується для проведення освітлення в молодняках або підготовчих роботах при рубці головного користування. Лічильна комісія проводить підрахунок балів. На змаганнях львівською фірмою «Альцест» був представлений мотоінструмент шведської фірми «Янсеред», який дуже зацікавив наших лісничих і гостей. ВАТ «Мотор Січ» також представили свій мотоінструмент. Представлений інструмент викликав чималу зацікавленість. Зараз ви бачите учасника радехівської команди під номером 1. Третій етап змагань – заміна пильного ланцюга за найкоротший час. Перед вами учасник команди номер 1 Радехівського держлісгоспу.
Скільки?
Так, то є 60, 40, 100, 100, 101 секунда. Секунда. Скільки? 101 секунда.
Учасник номер 3 Радехівського держлісгоспу. Завершальний четвертий етап – розкражування колоди. В найкоротший час потрібно було відрізати кусок колоди не менше 3 см і не більше 8 см. Максимальна кількість барів нараховувалась при співпаданні верхнього і нижнього різів і перпендикулярності пропилу. Перед вами учасник команди номер 1 Радехівського держлісгоспу.
6, а той?
4.
Значить, 6 і 4. Перевищення. 6 і тут 4, так? Да? 4 то межа. Значить, нема, так? Дивимося кут.
Учасник команди номер 3 Радехівського держлісгоспу. Учасник команди номер 12 Радехівського держлісгоспу, який і став переможцем цих змагань.
48 секунд.
Згідний. Тут теж не впав.
11-му запишіть мінус 20.
А зараз запрошуємо до слова начальника виробничого відділу Гетьмана Володимира Івановича і начальника лісопункту Федину Йосипа Івановича, які займалися безпосередньо підготовкою даної ділянки до змагань.
Радехівський держлісгосп проводить, значить, об'єм заготівель головного користування в розрізі 27 800 кубометрів. Цю ділянку, значить, контролюють як лісничий, так і начальник лісопункту. Ділянка досить складна роботи, і це ми бачили сьогоднішніх змагань, що виступають кращі із кращих. І змагання, які ми сьогодні бачили на На даній ділянці в Бабичівському лісництві проводити досить доцільно, тому що вони підвищують професійну майстерність працівників, бачать передові методи праці, бачать нову техніку, яка зараз в нашому виробництві використовується. Я хочу надати слово начальнику лісопункту пану Федині Йосипу Івановичу, який ще добавить про ці змагання і скаже про суть наших сьогоднішніх змагань.
Як вже сказано, що такі змагання необхідні, тому що спілкуються між собою спеціалісти самої, я би сказав, опасної спеціальності, то є вальщики лісу. Значить, один другому сьогодні передав свій досвід роботи. Також вони подивилися, як роблять хлопці на сосні, бо є з гір, які працюють на букові на цьому. Ділянка роботи надзвичайно складна. Но і є спеціалісти, відповідні спеціалісти, які сьогодні попадають на точність, значить, забивання поля на 15 метрах. Значить, то показує, що такий рівень спеціалістів дозволяє нам розробляти оту кількість деревини, то є тисячі кубометрів деревини. Я би хотів, щоб такі змагання проводилися повсюди, і наслідки їхніх будуть завжди в плюсі.
Зайняла команда Радехівського держлісгоспу, вальник лісу Степанюк Володимир Іванович. Значить, Василю Івановичу вручається грамота Державного комітету лісового об'єднання «Львівліс». Вручається вінок і грамота, і грошова премія в розмірі 400 гривень. Успіхів. Прошу. І команда, як обіцяла, фірма Йонсерет.
На другий рік перемогти такою пилою.
Друге місце. Друге місце з великою приємністю хочу сказати, і заслужено зайняла команда наших гостей, представників ВАТ «Мотор Січ», вальщик лісу Ільїн Володимир Олександрович.
Що разом?
Прошу, хто там п'ятий?
Ну, хлопці, ми не можемо поділити.
Успіхів вам. Дякую за Мирославович. Вручається грамота і премія в розмірі 200 гривень. Приємно то, що боротьба проходила, змагання проходила в чесній боротьбі. Тут ніяких підвохів, підтасовок не було, тут все прозоро.
Підсумок змагань підвів директор Радехівського держлісгоспу Степан Михайлович Данькевич.
Шановні радехівчани, сьогодні у нас на базі Радехівського держлісгоспу проводяться обласні змагання з вальників лісу. Змагання прибуло 20 команд, в тому числі гості Запоріжжя, Січі, а також вислані команди з Кодівського держлісгоспу, дві команди і Радехів держлісгоспу три команди. На мою думку, сьогодні змагання вдалися добре, тому що перш все сприяли нам погодні умови, про що ми дуже, як кажуть, переживали, тому що це зв'язано з організацією цих змагань. Прибуло дуже багато гостей від таких фірм, як шведської фірми Хускварна, від німецької фірми Штиль, на яких працюють зараз сьогоднішні наші представники. Хочу сказати про те, що такі змагання у нас в Радехові проводяться вперше за останні 10 років. В послідуючому році такі змагання планується провести всеукраїнські, республіканські на базі об'єднання ліс, і сьогодні така репетиція у нас відбулася. Щоб у вас не складалося таке враження, що ми дійсно вирубуємо ліси, як багато про це пишеться в пресі, як багато про це говориться в кулуарах, і така думка заклалася у громадян нашого міста і району, але хочу сказати про те, що це є навпаки. Ми сьогодні практично вирубуємо з приросту на гектар до 4,5 до 5 кубиків приросту, ми вирубуємо 1,2, 1,5 метра кубічного. Ми практично навіть половину не рубаємо цього, що приросло в природі. В цьому році ми <clears throat> посадили лісових культур на площі 160 гектарів. Практично ми сьогодні залісуємо неугіддя сільськогосподарські, які практично ви самі знаєте, що Не засіяні, заросли, але я думаю, що ліс — це є планета наша, це є здоров'я, це легені. І від цього, перш за все, отримуємо задоволення ми, як працівники лісового господарства за свою працю, так і ви, які приїжджаєте до лісу і спілкуєтеся з ними. Так що повірте мені, що Радехівщина буде з лісом і Україна в цілому буде багата від цього. Дякую за увагу.
Такі змагання у Радехівському держлісгоспі проводяться не вперше. І ця перемога Василя Івановича також не є першою. Адже він пропрацював у Радехівському держлісгоспі 26 років. Першу нагороду він отримав у 1992 році. І нагородою була бензопила «Урал», яку йому вручали у Львівському оперному театрі. А на завершення переможець сказав:
В першу очередь треба посадити ліс, чим валяти його.